Шановні наші глядачі, вітаємо вас, мир Божий вам. Сьогодні у нас в гостях прекрасний чоловік Господній, брат В'ячеслав, муж Божий. Колись ходив своїми дорогами, як заблудша вівця, а Господь, пастир добрий, пішов за ним, знайшов його і привів, приніс у свій дім. І кілька питань хочу йому задати е, про Божу роботу в його житті. І я думаю, нам буде цікаво почути, який благий наш Бог, і який мудрий наш Бог і люблячий Бог. Е, Брат Славі, хочу попросити, щоб ви сказали кілька слів, от як ви покаялись, скільки років, де ви працювали в цей час, чи були одружені. Скажіть про себе.
Дуже коротенько скажу, в тридцять років покаявся, до тридцяти років ніколи не зустрічався з віруючими людьми. Був одружений на час покаяння, мав одну дитину, першу дитинку. І перша покаялась моя дружина, через півтора роки я, це на Полтавщині, в місті Лубни.
І ви разом покаялись, чи хтось когось чекав?
Чекала Марійка мене. Перша покаялась дружина. Покаялась дуже цікаво. Я б хотів, щоб всі так каялись. Проходила по місту, побачила запрошення на служіння, зайшла в зібрання і почула Боже Слово, і в кінці зібрання покаялась. Ну, а до мене довше доходило. Півтора року ще вона на колінах стояла за мене. Через півтора року і я прийшов до Христа.
А в неї в роду нікого нема віруючих? І в вас? Чи були?
Оце питання, дякую за запитання, дуже цікаво. В неї, наскільки я знаю, не було. Але вже після мого покаяння, через десь два-три роки, то моя мама мені розказала, що в нашій родині е, мій прадідушка був пресвітером церкви, пастором церкви в Черкаській області, в селі, і його за проповідь Євангелія посадили в тюрму, він не повернувся. І так бабушка вийшла заміж за невіруючого чоловіка, моя мама вийшла заміж так само, ще й за офіцера, замполіта, комуніста. Тобто я народився в невіруючій родині, але згодом узнав, що прадідушка віддав своє життя за проповідь Євангелія. Тобто я розумію, що на сьогоднішній день спасіння нашої, моєї душі, нашої родини – це в чомусь результат, плід молитов прадіда, який сидів в лагерях. І те, що ми робимо сьогодні як місіонери, в якоїсь мірі ми сіємо, а в якоїсь мірі ми пожинаємо те, що сіяли наші е, ті покоління, які страждали за проповідь Євангелія.
Слава Богу за наших прадідів, які молилися за нас.
Слава Богу.
Дідів. Ага, <clears throat> де ви працювали, як зустріли Господа, примирились з Господом? На якій посаді?
Працював е, в одному місці, це Збройні Сили України. <laughs> З шістнадцяти років поступив в військове училище, потім військовий університет. І кар'єра військового офіцера з двадцяти одного року до тридцяти двох років. тридцять років я покаявся, був на посаді заступника командира частини, потім комбат. І ще півтора-два роки десь після покаяння я служив, але час показав, обставини показали, що потрібно було вибирати. І на той посаді я не зміг. Будучи християнином, потрібно було різні рішення приймати. І то на, на такій сфері, скажімо, такій сфері битових якихось питаннях дуже важко бути християнином,
Справедливе?
ну, справедливим, і коли через тебе проходить, ну, потрібно приймати рішення зранку до вечора, і не завжди вони відповідають християнським поглядам. Тобто потрібно багато мудрості мати. І, і коли ти в системі, то ти мусиш, мусиш працювати або як система говорить, або ти уходиш оттуда. І тому ми прийняли рішення звільнитись з Збройних сил, хоча не отримав підтримку від рідних, близьких, мені залишалось до пенсії чотири роки. І немало людей казали, десь свою совість <laughs> справся з нею, потерпи чотири роки і будеш, ну, молодий пенсіонер, хорошо. Але завжди в мене була така думка, якщо мені залишилось жити, якщо я не доживу до тридцяти шести, а тридцять два написано жити, чи тридцять три, ну і прийти до Христа і сказати йому, хотів до пенсії дотягнути, мені завжди це <laughs> здавалось смішно. Тому хотів залишитися чесним перед Богом, людьми, підлеглим і собою в першу чергу.
Чудово. Дружина з вами теж працювала в Збройних силах?
Ні, вона все життя от, доглядала дитину-інваліда. Практично вона вийшла заміж і такого щасливого життя не бачила, доки не прийшла до Христа. вісімнадцять років одружилась, через рік <clears throat> народження дитини-інваліда і все своє життя це були страждання, сльози, невіруючий чоловік і, і наслідки невіруючого життя. Тільки після покаяння нашого, коли сім'я воссоєдинилась з Христом, скажімо так, то вона побачила, що таке справжнє щасливе життя з Богом.
Слава Богу.
І наскільки мені відомо, ви зараз місіонер. Через скільки років ви від покаяння ви вже прийняли рішення поїхати і служити іншим людям, розказувати про Ісуса Христа? От підготовка духовна, скільки вас часу забрала?
Небагато часу, бо після звільнення з Збройних сил, коли стало питання, в якому напрямку будувати своє життя, бо з моїми знаннями професійними в цивільному житті вони не при, ну, нема де їх застосувати, то початок був простий: кочегаром в церкві, сторожем в церкві, в домі молитви. І <clears throat> так як було багато часу вільного, то я участвував в служінні, десь участвував в евангелізаціях. І ця справа, вона увлекла. І дякую Богу, що пастор помісної церкви Ігор Фень, брат Ігор, побачив ці моменти, і мені це сподобалось. І в якоїсь мірі, коли ти розумієш, що Бог зробив в твоєму життю, зберіг сім'ю, життя, дав спасіння, то я вважаю, що посвячене служіння Богові – це, ну, наш борг, не борг, більш обов'язок перед Христом. І далі Бог повів вже такими місіонерськими путями, хоча я ніколи не думав, що я буду в такому активному служінні і не уявляв себе в цьому, бо в мене були інші погляди, цілі в житті. Але зараз Бог підсказав. Найбільше, що я отримав, скажімо так, в місіонерській школі, де я навчався, це я більше зрозумів, для чого я живу. Тобто не якісь теологічні знання, які потрібні і правильні, але це моя особиста думка. Е, найбільше я зрозумів ціль життя. Дякую Богу за це.
То ви зараз де несете служіння, в якій місцевості?
Полтавська область, Лубенський район, село Новаки. Новаки і ближайші села. Тобто за ці двадцять років праці розширилась на сусідні села праця наша, і в яких селах вже є служителя, в яких селах приходиться опікуватися.
То ви з Лубнів переїхали в Новаки, щоб звершувати служіння.
Так. Ну, після звільнення з армії я купив хату в одному селі, але брати мали таке рішення, що в Новаках не було на той час взагалі церкви ніякої, ні православної, ні євангельської.
Слава Богу.
І я навідувався в село Новаки, де я зараз живу, раз в тиждень. Але прийшла осінь, пішли дощі, і вже якби ходить просто по селу, воно не дуже зручно, людей не видно. То ми прийняли рішення переїхати в це село Бо я розумію, там, де служиш, там краще і проживати. І почали перші зібрання в нашій будиночку в нашому, пізніше оренда дому молитви.
То це ви в тридцять покаялись, а в скільки років вже переїхали в село?
тридцять три, мабуть.
тридцять три.
тридцять два, тридцять три.
Угу. Слава Богу, гарний у вас духовний ріст. Швидкий. Головне, правильний напрямок, а Господь далі буде укріпляти, укріпляти, укріпляти. Чудове свідчення. Серйозна посада, серйозні перспективи. І все це поміняти на служіння Ісусу Христу. Це щось схоже, як Мойсея. Оставив єгипетські всі там комфорти, задоволення, пішов служити Господу, і він був прав. Так як наш брат Славік прав. На небі нагорода буде набагато більша. Служити Богу перспективи набагато більше і набагато краще. Тому хто чує нас і думає, служить Богу чи не служить, давайте перевагу в служінні Богу. Тому що тут перспективи набагато краще. І на землі Бог буде благословляти, і в небі нагорода прекрасна. <clears throat> Ще скажіть за вашу сім'ю. Ви як покаялись, у вас була тільки одна дитина. А після покаяння ви прийняли рішення приймати дітей, якщо Бог буде давати. Оцей момент розкажіть боротьби. Не страшно було приймати таке рішення? Що може діти народитися такі, як і перша дитинка, з якимись вадами. От, як я їх прокормлю, нема зарплати такої високої, стабільної. Оцей момент прийняття рішення з дружиною.
Мабуть, я почну з кінця цього питання, з дружини. Ідеальний варіант, коли це рішення приймається чоловіком і дружиною. Чому? Бо я завжди розумів, яке б рішення я не прийняв, основна е, нагрузка, скажімо, і переживання будуть на її плечах. І тому ці питання ми завжди согласовували з дружиною. І більше були не опасіння, бо на той час ми вже навчились довіряти Богові. Я розумію, що тут питання не тільки вірі в Бога, а довірі Богові. Коли ти довіряєш Богові, то тобі легко приймати це рішення. Якщо немає довіри Богові, то завжди будуть такі сумніння, якісь такі вагання. І тут потрібно працювати над собою, над своєю довірою Богові. І довіряти Божому Слову. Тут якби в мене не було рідних, що виховували багато дітей. І більше мене, мене, мене вчило Боже Слово. Хоча я любив і люблю приїжджати в сім'ї багатодітних моїх друзів, старших служителів. Я просто сідав вдома у них і наблюдав, як то це все відбувається. Бо для мене дивно, ну, я виховувався в маленькій родині, і як то може дев'ять-десять дітей. Зараз я бачу, що Бог не залишає.
І фінанси то не є на першому, як воно не странно буде звучати, але воно не є на першому місці. Саме головне, щоб у нас хватило любові до Бога і до тих дітей. Я не думаю, що наші прабатьки, вони були набагато багатші за нас, за наше покоління, але діти виростали щасливими, бо їхні батьки знали Бога. На, зараз у нас ми маємо, як я кажу, десять дітей, бо один синочок вже з Господом, ну дев'ять у нас на землі, але я рахую, що десять ми маємо діточок. Колись побачимося з ним там на небі. Перший син відійшов вічно в шістнадцять років.
Це з тридцяти трьох років до сорока трьох ви родили ще дев'ять дітей.
Да, мені дуже легко рахувати роки після покаяння, бо кожного року Бог благословляв дитинкою. Ну, вже років, давненько, вже років шість в роддомі не був, мабуть, вже за онуками буду їздити. <clears throat> Хоча Бог добрий, сильний <laughs> і мудрий, як правильно поступати. Довіряю Богові. Надалі я скажу, що маючи велику родину, це дуже сильно допомагає місіонерській праці. Достатньо відвідати кожного свого школьника і завершити цей поход в школу у директора школи. Якщо діти добре себе поводять, то є про що поговорити з учителями. Це таке велика частинка місіонерської праці. І неодноразово я звертаю увагу наш, наших братів, нас, що батьківські збори – це не тільки для мам. Саме слово говорить батьківські. І відповідальність на батьків я хотів би побажати, щоб тато відвідував батьківські збори. Це буде благословіння для дітей і для нашої праці і служіння.
Да, гарно, гарно підмічено. Коли діти себе ведуть по-християнськи, то батькові є що говорити. І вчителям, і в школі. А коли діти списують, нечесні, опаздують, шумлять, б'ються, у батька рот закритий. Да?
На жаль, так, да. Ну, дякую Богу, що не часто приходилось рот закривати. Мені.
Слава Богу!
<laughs> Да, я дякую Богу за моїх дітей. Звичайно, дітей, ну, по-різному буває, але взагалом мені легко проповідувати як в школі, так і в начальних закладах, де ми зараз активно, до речі, працюємо і маємо зараз багато занять саме з сімейної тематики.
Можливо, часті те, що зараз відповідальний по області за сімейне служіння.
Угу.
Тобто воно такі пазли складають.
То як вчитель відповідальний за сімейне служіння, той, який довіряє Богу в прийнятті дітей, то тепер в Полтавській області, слава Богу, буде багато багатодітних родин. Гарний приклад, гарний проповідник.
Хотілося б, щоб молодь перестала боятися дітей.
І бояться, перестала боятися дьявола, <laughs> перестала боятися дітей.
Нам потрібно навчитись боятися, кого треба боятися. <laughs> Приймати те, що нам потрібно приймати, і не приймати те, що не потрібно приймати. Це ми маємо вчитись цьому, бо час, скажімо так, диктує ці умови. І питання сімейні, ми всі розуміємо, що відбувається в Україні. І я хотів би побажати, щоб в наших церквах були міцні, християнські, правильно навчені сім'ї. В тому буде запорука нашого успіху служіння.
Шановні друзі, чудова історія. тридцять років пізнав Господа, три роки підготовки і поїхав на місію. За цих три роки зрозумів волю Божу щодо діточок, що треба приймати діточок, а не противитися. І, і Бог дав дев'ять діточок ще після покаяння. Ось що робить Бог. Ось що робить Бог, як преображає життя людини. Був егоїст, мирський егоїст, та стала, стала душа чиста, праведна, сім'я християнська, і ось як змінилось життя. Бажаю, бажаю всім так пізнати Господа, щоб Господь не був якийсь придаток до життя, а Господь був господином нашого життя, паном нашого життя. І у всіх сферах нашого життя, щоб виконувалась Його воля. Тому запрошуємо на місіонерство, запрошуємо створювати щасливі сім'ї і приймати діточок, якщо Бог буде давати. Божих усім благословінь. Дякую. Скажіть, чи ви слово благословіння, хто буде дивитися це інтерв'ю невеличке.
Розумію, що багато молоді буде дивитися, але звернення буде більш не до молоді. Завжди заклик іде на місіонерську працю до молоді, до молодих людей. І я розумію, що це така, ну, потужна сила для проповіді Євангелія. Але звертаюсь до старших для тих, кому, скажімо, за двадцять п'ять. Е, у Бога немає возрасту. І Бог кличе на місію різні людей різного віку. Тому хай Бог благословить кожну людину, хто чує ці свідчення е, і ці заклики, щоб на місію йшли люди різного віку, Бо ми кличемо до Бога людей різного віку. Старша людина краще зрозуміє старшу людину, молодша – молодшу. І ми, як церква, ми можемо просто доповнювати один одного, і це буде благословіння і така гармонійна праця. Тому таке побажання, щоб на місію йшли люди різного віку, і це буде благословенням для нас.
Підтримую, підтримую. Прекрасне слово. Так що, кому двадцять п'ять плюс, кому тридцять три плюс, <laughs> як от брата Славіка. Ось. І ви усвідомили, що треба свідчити про Ісуса, розказувати про Ісуса. Вирушайте. Якщо не можете знайти саме місце праці, звертайтесь до нас. Ми будемо вам пропонувати, де можна буде, куди переїхати, іммігрувати і проповідувати про Ісуса Христа. Звертайтесь. Божих вам благословень. Всього доброго.